Друзі, допоможіть нам, будь ласка, останній мішок залишився. Отут ми вже не витрушуємо, економимо, бо рядом поруч піска немає. Зараз допомоги взагалі немає. Потрібен пилосмок. Ото старий стоїть, він погано працює, дуже шумить. Там поломаний, один зламався, який ми купляємо, теж треба нам пилосмок мощний, гарний. Ось котики лежать, вечеря, зараз водички понабираємо. Цілий день світла не було, зараз трохи дали там на пару годин. Оце все залишки, що в нас залишилось. Це от, ось можете побачити. Ось вже одна в туалет не йде. Ось. Так, кіта. Тому допоможіть нам, будь ласочка, на зібрати на пилосмок, на наповнювач. Дуже наповнювач потрібен, генератор потрібен. Це ще покажу вам, де є ще кімнати. Ось ще в нас ось наповнювач е, тут вже закінчився. Ось Боря тут сидить, поки інша гуляє. Там ще наповнювач є. Тут наповнювач, ще в туалетах є ось. Сюди Боря ходить, тебе там уже залишився, немає. Закінчився нічого. Наповнювач розсипався. І тихіше, тихіше. Не ругайтеся, Боря. Зараз. Ще в тих кімнатах у нас багато ж котиків. Там теж потрібні наповнювачі. Ще у нас тут залишки наповнювача. Ото ми так економимо вже, позбирали мусор. В тих кімнатах отут поутепляли. Ну, потолок все одно тріскається, бачите, тріщина на потолку капає. Потрібен новий притулок, вже замазуємо, заліплюємо, але все одно везде капає, все ламається, тут дуже холодно. Позавішували, пооббивали, але там вікна немає. В тих кімнатах теж жах. Потрібний наповнювач, пилосмок. Ще раз нагадаю, взагалі відкритий збір ще не зібрали на сучасний притулок. Сьогодні, слава Богу, заплатили за оренду, дуже-дуже важко. Збір цього місяця, да й того йшов. Ці усі три місяці дуже важкі. Допомагайте нам, будь ласка, ще треба робітники, нам бувають, приходять, допомагають, але за гроші це. Тому допомагайте нам, будь ласка. Ніхто без-, безкоштовно не хоче допомагати, приходити, прибирати, на жаль. Хто хоче, може захоче, то приходьте, будемо дуже вдячні.